Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням.Ну що, друзі, 14 жовтня на календарі, і я знову в Борочичах, їду на поле шафрану 4 гектари. Ну, по-перше, покажу, в якому воно стані це поле на сьогоднішній день. От, я думаю, всім буде цікаво, от, як же воно виглядає після збору врожаю, після того, як вже закінчили збирати квітки. Може, ще квіточку якусь знайдемо. <clears throat> Цікаво просто. От, це по-перше. По-друге, їду, бо приїхали до нас на поле гості. От, ну, гості які? Справа в тому, що технології взагалі в світі йдуть вперед. Ну, тим більше аграрні технології також. І, можливо, ви вже знаєте, що оприскування полів відбувається за допомогою не тільки причіпних або навісних оприскувачів. От, вже технологія пішла вперед і поля оприскують, обробляють добривами або гербіцидами, обробляють за допомогою квадрокоптерів. Хотів сказати гелікоптерів. Ні, квадрокоптерів. От, є вже аграрні квадрокоптери, які беруть до 30 літрів робочої рідини. От, і ними можна обробляти поля від 2 гектарів, ну, в залежності, який квадрокоптер. Ну, який нам зараз покажуть, то ми дізнаємося через декілька хвилин. Так що не переключайте канал. Зараз буду на полі і покажу вам, який же як він працює. Ну, я думаю, нам покажуть. Політає над полем, щось може ще й побризкаємо. От тому, я думаю, все це всім буде цікаво. Зустрінемось на полі через пару хвилин. Дивимось. Так, ну ось ми вже і на полі. Приїхали хлопці до нас. Отак от вони називаються, кому цікаво. Можете навіть подзвонити. <laughs> Так, і зараз покажу, що ж вони нам привезли. О, дивіться, який красавчик. Ага, ну тут поки що ми будемо його, мабуть, вивантажувати, готувати до роботи. І через пару хвилин ми це все вам покажемо. Не переключайте канал, як кажуть на телебаченні. Так, ну от такий от вигляд Має поле шафрану на 14 жовтня. Такий от вигляд. Ну що, квіточок не видно і не передбачається. Ну, це нормально. Значить, сезон закінчено вчасно. От, все. Шафран віддав усе, що міг, що хотів віддати. О, ну і такий от вигляд. Ну, покажу от рядочок, бачите, наскільки він підріс. От. Коли квіти були, він був зовсім маленький. Майже не заважали ці листя збирати квіти. Якби зараз були квіти, то вже, бачите, кущики такі, що вже й будуть заважати. Ну, отак от. Ну, отак от по рядочку, бачите, майже змикається. Ну, нагадую, що це третій рік. І от дивіться вже, бачите, як розрослися з однієї цибулинки. Бачите вже скільки? Ну, вже от, ну, до 20, до 30 вже цибулинок. З однієї цибулинки на третій рік. Ну, це вже, бачите, це вже буде, ну, майже, ну, в цьому році вже було, ну, я був здивований вже кількістю квітів. Ну, а на слідуючий рік, я думаю, буде ще більше. Ну, отак от. Ну, підемо до наших гостей. Вже, бачите, от там уже квадрокоптер. Підійдемо ближче, покажу.
Наша.
Так, ну, такий от вид має цей красавчик зблизька.
Зараз ми будемо пробивати.
Готуємо до роботи.
Відкриваємо нове поле. Пошук нас.
От.
Зараз я зроблю як тут.
Готуємо його до роботи.
Ну все.
Ви пальцем потягав, вже воно вже так підзатерло.
Так, ну це акумулятори до нього.
Да, так це ж робочий пункт. Ось наше поле, тобто ваше поле.
Так, отаке воно є.
Так, це він, хлопці, на 30 літрів, так?
Це 16-літровий.
Це 16.
16.
16 літрів. А,
16.
Це
Добавить
16 літрів.
розчитаний на 3 гектара.
участок.
На 3 гектари.
На 3 гектара.
Вибираємо, хочемо на карті.
З розчотом 5 літрів робочої рідини на 1 гектар.
Ну, названня участка хай буде.
Не важно, як.
Ну, проба, да. Тобто, ну, у нас названня участка Шафран.
Виходить він за одну батарею, за один виліт може
Можна
Да.
обробити 3 гектари.
ще там яке.
Ага.
Що, просто назвемо.
Однієї батареї вистачає на 3 гектари.
Добавляємо тут.
Однієї батареї та вистачає 3 гектари, і по
І
Дивіться, у вас хороше зараз поле, ну тут немає препятствий.
часу це виходить десь приблизно 7 хвилин.
В основному, якщо у вас культура аж отсюда буде.
7 хвилин льоту з моменту підняв і зробити 3 гектари і посадити десь 7-8 хвилин виходить.
Ні, взагалі я маю на увазі в загальному. Ми працюємо там, у нас є
7-8 хвилин обробляється 1 гектар.
ми от культури хотіли
7-8 хвилин обробляється 3 гектари.
А, 3 гектари.
ми
7-8 хвилин обробляється 3 гектари. Оцим красавчиком 16 літрів.
10 метрів.
Але, ну, концентрація така, як повинна бути.
Він не долітає 10 метрів, він по факту він літає за рахунок того, що він тормозить, що я зробив за рахунок, що він так як він
Да? На 16 літрів ми розбавляємо там, наприклад, 2, ті, що ми повинні розбавити на 300 літрів, так?
Ну так,
тормозить, він так як машина йде, він
Да?
воно виходить в залежності від препарату і так далі.
притормажує і забиває під себе.
Тобто там, да.
Угу.
Скажімо так, діючої речовини ставиться скільки ж, стільки і садовий, ну, в оприскувач, звичайно.
Скільки, ну і так як ми виливаємо 300 літрів на гектар, то, а тут 16. А тут стоп, тут же ж на 3. Скільки на гектар таки виходить, це на 3 поділити, ну 5 літрів, 5 літрів на гектар, так?
Це та, 5 літрів на гектар.
5 літрів на гектар і
Я вам скажу, по ефективності він геть не уступає самоходкам і оприскувачам.
В ожиданні роботи. Вона висить в ожиданні роботи.
Ми вносили як ЗЗР, так і десикацію ним робили.
такі по...
Тобто, що самоходка пройде, десикацію зробить, воно чорне стоїть, що дроном ми літаємо, робимо десикацію і все стоїть чорне.
Угу.
Але перевага в тому, що ти
Ну, але ж будь-яку погоду, ну, бо після дощу можна працювати зразу.
можна, тільки там годинку зачекав, щоб воно просохло, протряхло і все, і поїхало.
Да. Ну, щоб...
Дивіться ж, сама краса в тому, що не ламає культуру. Ти ж не топчеш культуру, нічого.
Ну так, да, не топчеш міжрядку, не топчеш рослину.
Так.
1,4 гектара вийшло. Ну, я на глаз відбивав. Ну, він закриє один.
Так, це значить... Ну, дивіться, це значить до нього, якщо так от... що входить в комплект, скажімо так.
Дивіться, в комплект входить сам дрон, входить отаких от 4 батареї.
4 батареї,
4 батареї?
4.
да, 4 пульт
Ага.
І зарядний пристрій до нього, до цих батарей.
і пульт.
Ну, і пульт саме собою.
Там у нас в машині ми вам покажемо.
А, ну ясно.
От ми взяли.
Зарядний пристрій і пульт.
Тепер дивіться, я, виходить, закинув цю карту.
Так.
Воно тобі розбило тобі на лінії, як буде літати.
Тепер я. Да, дивіться, тепер міжрядка означається, тобто більше-менше. Ми літаємо з міжрядкою 8, ну це плюс-мінус класична міжрядка, окей. Зараз Влад донастроює дрон, попідтягує все. Ми заб'ємо йому це все в голову і піднімемо його, і він піде на місію.
Угу.
Ну, воно так називається.
<laughs> Я понял, ясно, ясно. Так. На інглиш воно тут.
Ага.
Коли вітер такий протікає.
Ага, тут, бачите, програмуємо ще трошки поле, ну, на карті, щоб як йому було зрозуміло, як літати. І коли підготуємо, запустимо, я покажу той процес.
Це я воду зв'язав.
Так, от такий от пульт.
Дивися, от тут ці як їх танці.
А, це ритуальний танець.
Танці з бубном. Це калібрується дрон.
Перед початком роботи хлопці виконують ритуальний танець, бо не буде удачі.
Это тут 2 минути по часовой, 2 проти.
Да.
Ні, мій довго.
Ага. 2 хвилини?
Ні,
Ого.
Ні-ні-ні, то.
мій довго калібрується. Володя дуже швидко, мій довго.
Ага.
А це він калібрується, коли всі червоні, да?
Це
Чи як?
щоб...
А зараз він там.
А ви зараз побачите, він зараз заблимає тут кнопку, загориться кнопка одним кольором. Потім ми її перевернемо, ще откалібруємо понизу.
Це щоб він побачив датчики всі, да, чи що?
Да.
Угу.
Зв'язок з спутниками.
Ага.
Акселерометр калібрується, до спутників прив'язується.
Кількість спутників там.
Угу. О, а в мене дримба є, може пошаманить.
Ну, а попробуйте, може швидше буде.
Да? <laughs> Бистріше будете крутитися, а кропить.
Ні, без крутиться вряд ли буде.
Так. Беріть команду, я буду вам це на дримбі починати роботу.
Ну, 16. Ну, а де їх більше? Надо, при калібровці треба, щоб було не менше 18 спутників, щоб він ловив. Ну, щоб для його нормального взаємодії.
Для точності польоту, для точності внесення.
Добре, а скажи, якщо я його, ну, типу, то ж треба ще на нього якісь документи, дозвіл, типу, це.
Ні, є, дивіться, зараз. Давайте політаємо.
Ну добре, давай політаємо. О, тут я ще й себе бачу час від часу в камері вон.
Так.
Ну він же не залітає в зону цих літаків.
Ні, так.
Ні, ну, бували у нас такі випадки, <laughs> звісно. А ну,
Бували такі випадки, що, ну, взагалі з воєнними треба согласовувати зараз ці всі.
Ну да, зараз да.
А, ні, ну.
Зараз понятно.
13.
Бо ми
Почекай, кількість спутників мою.
в Харкові підняли дрона так от показово, то на слідуючий день приїхали ж робити, позвонили воєнним, ці самі, агроном. Він каже, ми вас, каже, вчора бачили, каже, за 100 кілометрів. Видно, каже, що сірий дрон літає, каже, що і не наш, і
Давай ще раз.
І
не кацапський, каже, да. От.
А.
13 спутників. Маловато.
На Волині не ловить.
Калібровку, ну, ми проводимо, скільки від'їжджаємо? 40 кілометрів. Кожних 40 кілометрів. Це переїжджаєш, якщо на далеко робиш калібровку.
Ще 13 так і є.
Ну, це ж погано, ну мінімум 18, воно коли.
Це можна почекати просто, вона підніме. Таєш його там ту полосочку.
До нього йде 4 батареї, це в сумі до нього йде 4 батареї.
В комплекті, типу, да?
Да, в комплекті до нього йде 4
А, ну то 4 батареї.
І зразу, по-моєму, якийсь мінімальний ремкомплект, да?
Да, там, по-моєму, пара винтів якихось.
Іде. Винти, а, сівішки, всі сівішки. Ну тут, виходить, ж праві ліві, ось все. Це вешка, тобто він в цю сторону, а це в другу сторону. Ну, от. Пара таких, пара таких, кронштейни.
Запасні?
Да.
Кронштейни, да, ну вони всіх однакові. Кронштейни дуже рідко.
Я вам скажу так, наперед, ремонт у нього геть дешевий виходить. Тому що якщо у Ксага, допустим, ну, такі будуть стоїть винти, ну, там більші ті самі, Ксаги, да,
В кого ти кажеш? Сага?
Саги є дрони такі.
то, ну, вони порядком дорожчі йдуть. Вот. І прикол в чому, коли ви літаєте в автоматичному режимі, якщо, не дай Бог, якесь падіння, то китайці, ну, вони його беруть на себе.
11.
Тому що ти в автоматичному, ти його не трогав, умовно кажучи, ти його тільки підняв, все, і він сам літає.
Так.
Якщо десь щось, я не знаю, порив вітра там якийсь дуже сильний, там, чи те саме.
Ну та хто в вітер ходить кропиву?
Ну, ми
Ну, я вам скажу так, буває.
були на таких господарствах.
Не мудрий чоловік.
Да.
Давай попробуємо при 14 відкалібрувати.
Ви ж знаєте, воно коли дуже великий холдинг, то агроному треба, щоб ти зробив, бо з нього будуть питати, що не робиш.
Ну да. А ти хочеш зробити, та й не паришся особо.
Ну, от. Ми стараємося на совість робити, але буває.
Ну, а яка оплата так за гектар взагалі-то? Ну, бере
Ну, в цьому році десикації ЗЗР були від 400 до 500 гривень.
400-500 гривень за гектар, так? Да?
Да, за гектар.
Ну, а там уже, дивіться самі, допустим, невеликий фермер, у якого там 30 гектар буде, і воно йому, умовно кажучи, горить, от прямо уже на позавчора треба було, то він буде тобі, да, хоч 700, хоч 800, як договоришся.
Ну да, соя там
Тобто. Ті вже, що по тендерах, то
Ну, ясно. Так, ну наче побачив супутники. Наш красавчик. Дрон.
14, знову 13, знову 14.
Да. Ще треба, да? Ага.
Калібрувати.
Побачив всього 13 супутників.
14.
14. А треба 16.
17.
17.
18.
Бажано.
17 це бажано, можна і 14.
А, бажано, бажано, щоб не було збоїв, да,
А що там зелене у нас, да?
щоб впевнено літав, треба 18 супутників.
Щоб рівно.
<laughs> І не падав.
<laughs> До сусідів не залітав. Ні, ну це коли десикацію робиш, це важливо. А коли ти кропиш там, ну, от зараз добрива вносиш.
Коли десикацію ми робимо, ми від сусідських угідь відступаємо.
Ну да, там вообще там должна бути отбивка карти наскільки точно, тому що і по вітру треба дивитися.
Ми робимо відступи.
Ну да.
Бо вітер чуть-чуть задує, і у людини там подсолнуху ще треба було доходити 2 тижні, а ви його спалили, виходить. І він, ну, не сильно радий, <laughs> тому що треба робити вже щось. І чи той допалювати остальний, чи цей хай скашують.
О, 15 супутників.
О!
Пошла жара.
Це ми вже йдемо на повишення, виходить. Та я тобі говорив, прошлий раз я 10 хвилин калібрував.
Да? Тоже при малому количестве.
При 12.
Так, ну що, пробуємо запускати. О! Ого!
Переключаємо автомат і запускаємо. І він зараз полетить на точку, оцю точку старту. Оце його точка старту по карті.
Оце, да?
Да. Опустився він на 3 метри.
Трохи, трохи на ту сторону.
Ні, це, ну це як я відбив.
Ага.
І все, він почав бризкати, бачите?
Ага. От ігрушку собаки знайшли. Аби там ще якийсь м'ячик за ним прив'язати, да?
Там ніяких десикантів нема.
А,
Ні, там чиста вода. Я набрав бутилку чистої води.
летить. Летить наш орел.
І він зараз, типу, буде опускатися, да?
Да, він зараз, да, він по рельєфу йде зараз.
Типу, по рельєфу.
Він зараз ось стане розвернеться. Ну, він в сторону дасть. Ми літаємо з машини, щоб ви розуміли.
Так, ну це ми.
Ну, все.
Ти стаєш наверх, типу, да?
Да.
Там є багажники зверху.
Там є багажники.
А.
Щоб, типу, наверху було. Ну да.
Да, ну я його отсюда не бачу. Бачите, він зараз буде підніматися, а я його не бачу.
Не, я бачу.
Ага.
Я його чуть-чуть сам піднімаю, але за що того, що я його не бачу. А якщо з машини ти стоїш, ти його бачиш. Ну, зараз вітер, бачите, снос сильний йде.
Угу.
Ну, а це він закрив.
Але в принципі він навіть з таким вітром буде перекривати, то есть слідуючий гон він буде перекривати.
Ага. Ну оце.
Бачите, його аж клинить на сторону.
Ну да, типа так, типа.
Зараз воно бій.
Над лошадь.
Ось. Зараз вже вліво уходить. Ну, те, що я вам казав, бачите, він вперед іде туди, а назад він просто уходить в сторону і пішов.
Так, ну попробували ми чистою водою поки що. От, вилили.
Ну, прибиває він дуже гарно, бачите?
Угу. Ну да, так тут, типу, травичка роздуває.
Щас ось він підійде сюди, я спрей включу більше.
Дуже класно видно, як він розвіює, це захід сонця або схід сонця.
На сонці. Да, красота вообще шикарна. А він вночі як світиться, я вам зараз покажу, у мене на фотографіях.
Та ладно, вночі то що, вночі теж кропите?
Конечно.
Так тільки вночі
Тільки вночі
Така.
практично
Да?
літом практично тільки вночі.
а не вітру ж нічого нема.
А, ну да, точно.
І температурний режим.
Да, і бджоли ж там, типу, ти бджолярів проблеми.
Та все там.
Там є.
Ну, а це він зробив 0,6 гектара.
Виставляється там перед.
Ну, це я зараз, він зараз ще піде, і там бракує ще сюди, бачите, там літрів 2 є.
Ну да, ще внизу типу.
Да.
А він сам каже, що він може.
Він остановиться. Я ж через що й хочу все виприскати, щоб ви побачили, як він зробить зависання.
У ньому є розходомір, який показує кількість літрів на гектар
Добавив трошки висоту будемо я вилито.
і остаток в бакі.
Це я додав висоту. Це 4,1 метр.
На пульту показує, так?
Да.
Да, я все регулюю. На пульту ось іменно.
Да?
Це висота.
І як тільки-тільки закінчується спрей, він останавливається.
Це висота, це спрей.
Ага.
Ну, це спутники, це батарея.
Ну, як зависає.
Він зависає, да, і ти
І
Перший рівень
його
ти йому команду повертаєш.
тривоги це 51,8.
О, вже 20 спутників є, да?
ведеш додому. Да.
Да, 51,8 це перший рівень тривоги, це він тобі каже, що пора вертати.
О, батарея близиться к розряджанню.
Да, до розрядження.
Ага.
51,2.
51,2 це ти його вже можеш привезти, садити, але він вже почне так погулювати.
Ага.
Ну, ми в основному до такого не доводимо, типу.
Ну да, батареї стараємося не вбивати.
Да, батареї стараємося ми не вбивати.
До нуля. Ну да.
Повернувся.
Все, він дивіться, він зробив з врахуванням того, що я додав спрея тоді під сотку, він зробив 85 соток.
А.
Це ми залили 5 літрів.
Ага.
І время польоту скільки?
І время польоту вийшло 4 минути 19, 4:20.
4,2. Ну, 20. 4,20.
Ну, тобто 5 літрів на гектар, да, і 7 хвилин.
5 літрів на гектар — це його норма вигрузка.
І це з урахуванням того, що це короткі гони.
А,
Чим більші гони, тим швидше робить. Тобто йому менше на розворотах.
Ну да, типа ти собі пішов, да, бо там розвороти, там тормоза.
ну да.
І скажу так вам, що є дана функція, коли називається вона як скоординований поворот, він швидше, він на оцих от моментах, він не отак от стає, не зупиняється, а він робить отак от полукругом.
Ага. Радіус, ну типу.
Да, він клац і назад.
Да, і назад.
Тобто за пределы він не вилазить, він все чітко по контурах. Тобто
А потім ще можна отак от пройтися, типу, чи так воно не йде.
можна спокійно, в ручному режимі, коли ти вже, ну, розумієш, як воно літається, ми зачасту от защитної робили
Ну, коли ти вже да.
Давай я батарею поміняю, вручну, в ручному політаю.
отступ.
Та ні, не треба. Ви краще позвоніть до шефа.
Ну от, а тепер будемо летіти. Будемо летіти обробляти, але вітер в нашу сторону, тому треба тікати. Зараз воно. Так, полетів. Полетів наш орел. Ага, ну і пшеничку поряд теж трошки підживимо, да?
Та хай Микола відразу підживимо пшеницю.
Так.
Микола буде.
Так, ну що, залили ми кристалону. Розчинили кристалон, залили.
Вообще нормально, до 7 максимум, до 5.
І зараз побризкаємо, трошки підживимо шафран кристалоном. Із розрахунку 2 кг на гектар.
Так, я
От, ну а тут вже цим дроном 5 літрів на гектар робочої рідини.
воно, в принципі, перекриває, вирівнює. Що?
Ну, повернеться ще трошки покажу, як він повертається.
Це саме
Так, оператор, он, бачите, з пультом керує польотом. Ну, а воно він вже, бачите, повертається. Отак от проходить. Ну, я вам скажу, на гектар десь 5 хвилин, 5-7 хвилин. По часу 5 літрів, 5 хвилин часу.
Ну, так от літає.
Просто на моменті, де він закончив, садиться,
Ага, закінчилась.
міняється батарейка, заливається саме, піднімається, продовжить, він.
Закінчилась робоча рідина. Підемо заправляти.
Дивіться, як лягає, бачите?
Ага. О, бачите?
Якби штіль був, він би отак. У вас до висоти 3 метри за глаза і уші.
Ну да. Та прекрасно, да. Ну, на шафран взагалі ідеально. По-перше, нам не треба висоти великої. От.
Я ж кажу, якщо його вносить при повному штілю, він буде у вас вплоть до того, що якщо ви міжрядку вирахуєте, він у вас буде вплоть до того, що він може вам по рядах ходити. Ну, це тільки треба висчитати, це математично треба підсчитати.
О. Ну, от так от, бачите, 20 літрів робочої рідини на 4 гектари. От. І по часу це 5 хвилин на гектар, так?
Ну, виходить, да, десь.
5-7 хвилин.
Ні, всім точно.
5.
Дивлячись, які гони. Якщо короткі гони, можна і 7. Ну, у вас, ну, нормальні гони у вас, виходить, да, назад.
Ну да, у нас вийшло, да. 20 хвилин. Ну, дивіться, все по 5.
Да, все по 5 хвилин, грубо говоря.
5 хвилин на гектар. 5 літрів, да. Ну, єдине, що 2 кілограма кристалону на гектар.
А це мало?
А? Ні, це по нормі.
Мало?
Це по нормі. Ну, і можна більше, але ну, по нормі нормально. Ну, все. Так ми підживили нежданно і негадано наш шафран. Завдяки хлопцям, да. Ну, тепер будемо думати дуже серйозно на рахунок того, щоб придбати отаку от пташку. Зразу, ну, працювати можна зразу після дощу. Головне, щоб рослина, ну да, щоб рослина протряхла, да, щоб не було роси там, води, да, і все, да, і щоб...
Ну як, шафран, щоб треба. Да, щоб він як, сонечко, пару часов.
Бо трактор, бачите, може не зайти, особливо, бачите, на Волині тут така особливість, що, ну, часто дощі, і в поле не дуже то й зайдеш. От, трактором. От, ручним оприскувачем теж тут не набігаєшся на 4 гектари, а так от таким квадрокоптером, дроном, то, я думаю, саме то. Ну так от, дякую всім за увагу. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.